Вітаю! Огляд подій університетського життя очима майбутніх журналістів у студії Юлія Обельчак. Унікальну магістерську програму з біомедичної інженерії розробляє СумДУ спільно з Київською політехнікою. Дослідження відбувається у рамках міжнародного проєкту «Біомедична інженерна освіта у регіоні Східного партнерства» за програмою Європейського Союзу «Темпус». У зв'язку з цим до університету завітав координатор проєкту, професор університету Патрас, Греція, Ніколас Палікаракіс. За його участі відбулася координаційна зустріч. Водночас гість ознайомився з потенціалом університету, прочитав відкриту лекцію.
Через воєнні дії на Сході потреба в сучасних протезах дедалі зростає, тож підготовка фахівців з біомедичної інженерії на часі як ніколи. Головною метою проекту, наголошує професор Ніколас Палікаракіс, є запровадження магістерської програми з біоінженерії в Україні. І СумДУ тут як повноправний партнер.
The main objective of the project is to uh, create a new biomedical engineering program for students of uh, electrical and mechanical engineering mainly, in order to prepare the new biomedical engineers for tomorrow.
Сумський державний університет має у своїй структурі медичний інститут і потужний напрямок інженерії – факультет електроніки та інформаційних технологій. Якщо взяти цей потенціал і поєднати його, то це може стати дуже перспективною базою саме для розвитку біоінженерного напряму освіти.
Магістерська програма з біомедичної інженерії покликана здійснювати підготовку висококласних фахівців, які зможуть працювати із найсучаснішими медичними технологіями.
Кінцевим результатом може бути підготовка спеціалістів, які будуть фахівцями в таких розділах, як там біомеханіка, якісь біомедичні технології, біонічне створення біонічної кінцівки і таке інше, що, виходячи з нашої теперішньої ситуації в Україні, може бути досить актуальним стосовно наших захисників, які чекають і в тому числі таких розробок.
Серед пріоритетів вишів, задіяних у міжнародному проєкті, є наукові дослідження. Зокрема, йдеться про розробку біоматеріалів для ортопедії.
В нашому університеті розробляються такі біоматеріали на основі природних біополімерів і мінеральної складової кісткової тканини. І тому цей проєкт, я думаю, буде стимулювати ці дослідження. І може так статися, що десь там через рік-два ми зможемо створити нові біоматеріали для нашої країни, тому що потреба колосальна.
Трирічний проєкт Східного партнерства об'єднав сімнадцять вищих навчальних закладів із одинадцяти країн. Міжнародне співробітництво – це і впровадження міждисциплінарних магістерських програм, це і створення лабораторій в країнах-партнерах, підвищення кваліфікації викладачів, розробка навчальних матеріалів та інші заходи.
Те, що ми запроваджуємо вперше в Україні внутрішню мобільність студентів та викладачів між університетами України, а також те, що ця програма також буде мати такий європейський компонент, і наші студенти матимуть можливість навчатися, проходити стажування та готувати свої магістерські роботи за подвійним керівництвом, за участі європейських наших партнерів, за участі європейських університетів.
Отже, від наукової спільноти прогнозовано варто очікувати вагомих результатів, тим паче, що запорукою тому і сам бюджет проекту – понад мільйон євро. Альона Дмитренко, Дмитро Солодовник, Максим Лук'яненко спеціально для «Наголосу».
Як насправді діє російська пропаганда і чи існують ефективні засоби боротьби з брехнею? Як спілкуватися із сім'ями загиблих та бійцями, котрі щойно повернулися із зони АТО? На будь-які, здавалося б, найважчі запитання знає відповідь Олег Покальчук. Наш київський гість – письменник, соціальний психолог, радник Міністерства оборони України.
Якщо інформація побудована неточно і може тлумачитись хибно, то жодних сумнівів, саме так і буде. Тонкощами інформаційного повідомлення, на превеликий жаль, цинічно маніпулює російська пропаганда, а зухвалість та методи надто вже нагадують фашистську Німеччину.
Ми всі читали, бачили, обурювалися з приводу там різної Кисельовщини, вже термін цілий виник, де, звичайно, і текст, і картинка, і все решта, ну, кажете, ну, за грані. Це робиться не тому, що хтось з російських пропагандистів розраховує, що, ну, крім клінічних ідіотів, хтось в це буде вірити. Це робиться для того, щоб в великому спектрі російської пропаганди ми вибрали собі об'єкт негативних оцінок, об'єкт атаки, значить, заклеймили його позором, абсолютно справедливо, і казали, що ну, це ж безпреділ вообще. А сусідній, ну, умовно я скажу, да, там, телеканал «Дождь». Ні, ну це ж нормально ж, це ж нормально.
Не лише соціальний, а й військовий психолог переконаний, на оскаженілу російську брехню не варто відповідати симетрично, оскільки, спростовуючи її абсурдність, ми у тенетах у чужому полі, а отже програємо. Найкращий захист та прийом – це ігнорування або ж висміювання ворожої пропаганди. Не варто мислити у концепції протистояння. І на завершення, пам'ятаємо, успішна особистість жодним чином не прагне змінити особистісну картину світу іншої людини, а новина лише один день живе.
По-перше, що треба для себе засвоїти, це швидкість. Швидкість отримання інформації, швидкість обробки, швидкість передачі.
Вона повільнішою точно не буде. Ці прийоми і стандарти, які ми засвоювали раніше, попередню епоху, вони сьогодні не надаються. Це має бути миттєво. І в якості технологій треба використовувати сучасні можливості комунікаційні, соціальні мережі, мобільні телефони, скайп, вайбер, все те, що є. Передача картинки, сигналу. Розумієте, ви вперше передали, ви, ви виграли. Якщо ви другі, то ви ніхто. Це треба все-таки стандарти сучасні.
Якщо журналіст розглядає проблему, то якомога локальніше, у контексті не лише загальнодержавному, а й світовому. Тоді інформація завжди буде якісною і точною. Ну і, звісно, необхідно вивчати європейський та світовий досвід, володіти іноземними мовами. Щодо останнього, то сьогодні це вже без альтернативи.
Як заробити на три де-технологіях або ж, приміром, на дизайні інтер'єрів? Іншими словами, як перетворити гарні ідеї на прибутковий бізнес, яких в обдарованих студентів зазвичай не бракує. Відтепер їм допомагатиме нова генерація – стартап-центр СумДУ для ініціативних, креативних та підприємливих. Третьокурсник факультету електроніки та інформаційних технологій Роман Приходченко демонструє власний три де-принтер. І хоч пристрій не є оригінальною авторською розробкою, а лише копією діючих, важливо, що буквально все до гвинтика зібрано та навіть удосконалено Романом власноруч. Тривимірний друк, тобто пошарове нарощування предметів, речей, об'єктів, має широке застосування. Приміром, на виробництві для тестування механізмів чи деталей.
Вместо того, чтобы э, делать это из глины или из дерева, то есть можно сделать трехмерную модель, распечатать, посмотреть, как она действует, разобрать. То есть она может уже напечататься, э, все движущиеся детали будут внутри, то есть, ну, с- уже в собранном виде напечататься, не то что по деталям. То есть, э, ну, также можно и по деталям напечатать. Увидеть реально, как этот э, объект выглядит, то есть потом, ш- чтобы что-то добавить, модернизировать.
І вже інша ініціатива пов'язана з дизайном інтер'єрів. Магістрантка кафедри управління Катерина Овсієнко впевнено спростовує сумніви аудиторії щодо ефективності запропонованого стартапу. Врешті-решт, краш-тест, тобто експертну оцінку, можна вважати вдалою. Серед студентських інновацій і розробка таких важливих тем, як використання відновлюваних джерел енергії, створення мобільного додатку для операційних систем Android за клінічними протоколами та інше. Однак тут чекають не лише студентів. Якщо у вас є ідея і ви не знаєте, як її реалізувати, де знайти інвестиції, тоді ласкаво просимо до стартап-центру СумДУ.
Про цей центр вже почули і роботодавці, про цей центр вже почули і бізнес-середовище, і вони теж звертаються для того, щоб, бо, бо бізнес шукає проекти, які можна реалізувати, які вигідно реалізувати.
І тому от цей контактний центр, де відбудеться зустріч ідеї з фінансовим ресурсом, з кадровим ресурсом, з іншими можливостями.
Слухачі центру матимуть змогу навчатися за європейськими програмами, опанувати курси з підприємництва, інноваційного маркетингу, бізнес-планування та лідерства.
Сьогодні бізнес потребує саме нових ідей, і саме на цій площадці ми вже побачили ці ідеї.
Варто зазначити, що нова генерація діє в рамках міжнародного грантового проєкту «Саксід» програми Європейської комісії «Темпус» і має за мету створення мережі міжуніверситетських стартап-центрів задля підтримки студентських інновацій.
Bon, moi je connais plusieurs, entre, plusieurs universités en Ukraine et je suis frappé par le dynamisme de l'université de Soumy, qui est une université moins grande que dans d'autres villes, mais qui sait utiliser toutes les possibilités.
В Україні існує багато університетів, які є більш потужними, але ми обрали саме ваш. За динамізм, за те, що ви є активними, ви маєте більш потужний потенціал для студентів і ви маєте більш динамічний потенціал студентів. Саме тому обрали ваш університет.
Міжнародний проєкт об'єднав університети п'яти країн Європейського Союзу, а також України, Білорусі, Молдови.
Ми маємо дуже потужний консорціум, двадцять два е, члени консорціуму з європейського е, простору, а також з України, Білорусі, Молдови. Це не тільки університети, це також підприємства, асоціації компаній, які допомагають нам створити от таке середовище для розвитку студентського підприємницького мислення.
Бізнес-грамотність як просвітництво у європейських країнах вже давно є нормою. За цим вектором рухається й Україна. Тож неодмінно ці тендітні пагінці, висаджені в день народження стартап-центру, таки зійдуть колись рясним врожаєм. Журналіст чи письменник? Робота, яка дає постійний заробіток, чи радше задоволення? Якщо друге, то як досягти взаєморозуміння з близькими? Хто-хто, а Владислав Івченко точно знає відповідь на ці запитання. Неодноразовий учасник, дипломант, володар премії конкурсу «Коронація слова» зустрівся з майбутніми журналістами, аби поділитися авторськими секретами майстерності літературного твору.
Як економіст став журналістом, напевне, вже не важливо. Важливо інше. Письменницька когорта України поповнилася ще одним талановитим ім'ям. У творчому доробку молодого сумського письменника шість книг. Це проза з оригінальною стилістикою, у яких читач помітить мікс жанрів. Недаремно ж своїми вчителями у літературі Владислав Івченко вважає Салтикова-Щедріна, Віктора Домонтовича, Оксану Забужку, Віктора Астаф'єва та інших.
Ну, я ну, ну, книжки десь на чотири місяці в такому ритмі пишу, але е, не завжди вони виходять у, у, у видавництвах. Ну, так було раніше, на жаль. Ну, я, я точніше думаю, що в цьому році там потроху все почне змінюватися, принаймні, там я вже знаю, що три книжки Є плани того, як вони будуть виходити, тобто так.
Можливо, через деякий час письменник повернеться до рукописів. Ну а щодо виданого, то про найулюбленіше чи найдорожче зазвичай не йдеться.
А ви знаєте, це як з дітьми. Знаєте, нема, ну, всі класні, <laughs> мені вони всі подобаються, і кожна там, про кожне є якісь спогади, як, як, як там вони виходили. Тобто сказати, що це я хороша, а цю я там якось е, хочу забути, ні, такого немає.
У співавторстві з Юрієм Камаєвим письменник працював над книгою «Стовп самодержавства» або «дванадцять справ Івана Карповича Підопригори». Кращий гумористичний твір року роман «Містифікація», роман «Гра» приніс автору визнання. Він став лауреатом премії «Коронація слова» у дві тисячі одинадцятому році. Владислав зазначає, що у творчому тандемі працювати важче. Після тривалої літературної співпраці починаєш краще розуміти інших.
Ми написали спочатку от половину цієї книги, да, до, до того часу, коли зрозуміли нарешті, е, про якого героя ми пишемо. Да, і нам потім довелося е, цю половину книги переписувати, бо читаємо, ну, думаємо, ні, Іван Карпович так би не зробив, бо не вчинив, або це... От. Ну, але коли вже ми нащупали, тоді вже, коли ми зрозуміли героя, коли ти знаєш героя, коли герой крутий, це насправді, ну, дуже полегшує е, писання, ти, ти вже, ти, все, ти як, не знаю, ти як, то ти йшов пішки, а то ти їдеш на автомобілі. І...
Владислав Івченко може відзначити кількох літературних діячів, творчість і діяльність яких він поважає. Однак зараз, напевно, письменник уже б не наважився працювати з кимось у співавторстві.
Ні, є, є багато письменників, які мені, ну, подобаються круті, але е, ну ні, це, це, знаєте, це як е, там пірожене і ковбаса, да? Вони от по е, прекрасні і те, і те, да? Але змішувати їх, ну, не варто.
Книги письменника різножанрові, цікаві за змістом, сучасні і навіть епатажні. Навіть найвибагливіший читач знайде у творчості Владислава Івченка щось важливе для себе. Альона Дмитренко, Олександр Гончаренко. Спеціально для «Наголосу».
Наші репортери розповіли лише про деякі події, якими жив університет останнім часом. На все добре, до наступного онлайн-мовлення.